На Балі на прибережній зоні дуже сильно відслідковується. О, яку гарну ракушку я знайшла, дивіться. <laughs> Так от, відслідковується момент відливів. І ось я тут знаходжусь, мабуть, годинки так 3. І дивіться, була вода десь аж ось тут. І тепер скільки води пішло. Дуже багато. Ну, я не знаю, мабуть, кілометр так точно, якби навіть не два. І тепер люди ходять вздовж берегової лінії і, як я, збирають всякі красиві ракушки. Ось дивіться, яку я красу знайшла. І з вами тільки що ось це знайшла. І ходять, гуляють, прогулюються і дивляться на ось такі печери, які утворюються, коли відходить водичка. Певний вид медитації. Ходиш собі, шукаєш равликів, крабів, пиявок навіть бачила.